Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Поговоримо про зерно, про макуху, тому що часто пишуть мені за макуху, що вона гірка, що вона гірчить. Ну, це може для когось і не новина, але я чомусь хочу про це поговорити. І зараз давайте покажу вам, скільки у мене зерна залишилось. Це нам на пай привезли чотири тони, висипали на пленку, а я потім відрами засипав, коротше, в причеп. І подивимось, тому що в минулого року мені не вистачило. Я отрубі, ну, висівки, хто як називає, хто називає гриз. <laughs> Ну, коротше, відходи від е, борошна е, купляв. Коротше, тут у нас недалеко, ціна непогана, а в цьому році не купляв. Зовсім без висівок, годував зерном. А, ну, по-перше, дві корови, а не три. То три е, майже й мене не з'їли. Плюс минулого року чомусь була така серйозна проблема годувати е, макухою. Чомусь я не, мог, не, не могли ми її знайти. Коли отелилась у нас білка, е, було трошки чорної макухи. Я тут по базарам переплачував за неї багато, поки потім постачальників собі не знайшов. Зараз тільки у них беру, ціна класна, якість класна. А то не було, білка отелилась, виходить, а нічим її розганяти. Получається, вона мені двадцять вісім літрів дала, можна сказати, на одному зерні. Пшениця, там трошки ячменя, все. Ну і паша, трава. Тому паша це теж, в принципі, протеїнова така їжа для корів. І плюс я сіном годував весь рік теж. І, в принципі, по молоку було нормально. Але я міг отримувати набагато більше. А тепер давайте подивимось, що у мене тут з зерном. Так, друзі, зараз вам покажу. Так, ну бачите, дуже багато ще залишилось. Ні, ну то класно. Зерна багато ніколи не буває, але ж, але, але я тільки тони півтори, мабуть, згодував. Свинка ж у нас появилась в господарстві недавно. Так, свинку ж ми купили недавно. Вона ж їсть по два кілограми на добу. Ну, все одно менше, ніж корова, тому що рябіна у нас була голштинка, їла багато. І зерна пішло дуже багато. Я ж кажу, закінчилось, не вистачило, і тому з надоями таке. Були експерименти. Е-е- я ж давно знав, що таке раціон, як його треба більш-менш зробити, але просто ми не витягували минулого року по фінансам, щоб купляти соєву макуху постійно, щоб купляти соняшникову. І, коротше, ми ж ото з такою тяжкістю, ну це хто новий на каналі, з такою тяжкістю реалізації молока, що я по півдня стояв на тому базарі, а все одно якби заробіток не такий, він не такий класний, як хотілося б, щоб заради такого заробітку продовжувати тримати дві-три корови і мучитись отак з реалізацією. Тому, коротше, ми що то продали одну корову, зараз дві, молочка розлітається, зараз супер.
Поросят. Оце акцент будемо робити на поросятах. І чому ж так мало розійшлось зерна? Та просто елементарно те, що я почав раціон робити. Що зерно е, не основна, е, не основа раціону. Ну, основа, але не стовідсоткова. Е, зараз в раціоні у мене у корів двадцять п'ять відсотків макухи. Це такий серйозний показник. І сіно, і е, макуха, і макуха соєва, макуха соняшникова. І тому зерно, в принципі, розходується економно. Але ж все одно, коли у нас появиться малі поросята на відгодівлі, ми плануємо їх самі вигодувати, щоб потім різати. Тому що сама вигода в тому, коли ви займаєтесь від нуля, там молочка, м'ясо, смал, смаличку там з нуля вирощуєте і до кінцевого, е- кінцевого, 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 е- коротше, покупця, до кінцевого покупця, який споживає продукт, без перекупщиків, без перекупщиків, тому що перекупщики — це треба великі дуже об'єми, щоб була оптова торгівля, ну це ви самі розумієте, це, це мільйони треба вкладати. І от, в принципі, з нормальним раціоном зерно розходується потихеньку. Ну, але ж все одно будемо докупляти, коли появляться хоч один виводок у нас на відгодівлю, зерно буде розходитись дуже сильно. Коротше, ходімо до корівок. Зараз до корівок сходимо і поспілкуємось за чорну макуху. Чорна... Так, друзі, за чорну макуху, тому що багато хто розказує, що гірчить молоко, написали мені. Іди ближче покажи, я підсвічу. Ось, якісна, свіженька, ну це вже подроблена. І бачите, я плівку, пакет ще натягнув, щоб вона менше контактувала з повітрям. Ну, вона в мене швидко згодовується, але ж от оцю я бережу довго. І вона у мене, бачите, в пакет, в плівку зробив мішок. І, виходить, її туди висипав. Ось такі пластівці. І коли ви, коротше, її купуєте, пробуйте її на смак, щоб вона була, ну, зовсім не гірка. Вона як халва. І треба її, коротше, пробувати. Інакше ви попадете на те, що вона буде гірчить, від того буде страждати у тварин печінка, тому що токсини, тому що навантаження на печінку.
Ну, смачна, он як халва. І реально свіжа, класна. І старайтесь купувати свіжу. Тому що макуха, у неї срок придатності всього місяці три, не більше. Старайтесь купити свіжу і її отак от максимально закупорити. У мене в бочках вона і в пакетах. Тому що коли вона в мене теж полежала в мішках, я до цього колись ще починав її брати, вона реально у перекупщиків вона не першої свіжості, плюс вона пліснявіє. Ну, коротше, сама олія в ній залишається, в шроті менше, тому він довше зберігається, якщо це шрот якісний. Там менше олії залишається, вона довше, шрот трошки зберігається. Макуха соєва або соняшникова, вона окисляється. Вона, виходить, те, та олія, яка в ній залишається, вона якоби і класна, воно це добре, корівкам трошки ще олії потрапить, жири, трошки жирів ще більше. Але ж вона портиться, окисляється від повітря. І от чому в раціон в комбікорма люди додають е, сорбент, сорбент. Він е, мінімізує оці, ну, коротше, прибирає е, те, що е, токсини збираються в кормах. Трошки для тварин він покращує травлення, і тварини не труються токсинами. Тому що коли ви мелите зерно, воно теж дуже швидко портиться. Зерно ціле зберігається довго. А от хто може замітив, коли купувати зерновідходи, коли багато битого зерна, воно пліснявіє, отак от злежується. Висівки отрубі теж я замітив, що нагрібатись, набиратись їх не можна багато. Вони такі комком робляться і такі починають пліснявою такий запашок, запах такий пліснявий появляється. І ви просто можете отруїти своїх тварин, розумієте? Тому і підкислювач бажано, щоб зберігався корм довше, не портився, так сказати, готовий комбікорм. І сорбент використовувати бажано. Ну, я зараз ще не використовую, тому що я не роблю такі складні комбікорма. Я стараюсь просто свіже, от як я наробив дерті, набив зерна, набив макухи, стараюсь закупорити і максимально без повітря зберегти. І якомога швидше, не, не треба отак намолоти комбікорму або зернових і аж цілий місяць годувати. На тиждень десь робіть собі запас, щоб згодували, потім свіже, згодували, потім свіже. Так же і макуху взяли свіженьку. Ви повинні знати, якщо закупорити отак дуже класно, то можна годувати, я от пробував минулу партію, місяців біля п'яти.
До півроку можна, коротше, розтягнути макуху, якщо по хорошій ціні у вас є можливість купити. Якщо погано ви зберігаєте, то враховуйте, що три місяці, а якщо вона ще у тих постачальників, що вам привезли, не першої свіжості, місяць-два їй, то взагалі що ви купили, розумієте? А то от я з'їв і нема гірчинки. От так же і тваринам буде потім якісне молоко і так далі. Коротше, поговорили. Покажи нам трошки нашу подружку. Ми, я її вчора від парвовірусу другий раз е- провакцинував. І там на вакцині пишеться, що через тиждень-два можна осіміняти. Коротше, у неї таке начебто, може, як і була охота трошки. Покрасніння було, але така, не дуже активна. І тепер, коротше, коли пройде днів десять, а то й більше, і вона у нас загуляє, е- я її вже покрию. Я її вже покрию, вона два рази. Ну, можна і не вакцинувати. Я дивився, багато хто каже, можна і не вакцинувати від парвовірусу. Ну, не знаю, я чогось побоявся. Думаю, перший раз починати поросятками, може в, в подальшому і будемо е, і не вакцинувати. Ну, коротше, не знаю. Пишіть, друзі, у кого досвід без вакцинації, як у вас проблем немає, чи є проблеми. Дуже цікаво, тому що багато хто вакцинує, багато хто не вакцинує. Ще скажіть, як зараз зі звуком, тому що ми купили мікрофон такий, слава Богу, купили. То це зовсім була біда знімати відео, а зараз будемо з мікрофоном старатись вам робити контент з нормальним звуком. До мотоблоку ще доберусь, треба планів там на нього дуже багато. Так, ходімо до корівок. Зараз дамо трошки сіна корівкам, а ви напишіть, чи покращився звук. Тому що я здал далеченько зараз хожу. Для нас це така новизна, так сказати, нам в новизну, що у нас є мікрофончик. Напишіть, чи якісний звук, чи нормально зараз чути. То я думаю, що буде набагато краще. То відео без звуку це дуже-дуже погано. Так, зараз ще один тючок візьму. Такий не дуже величкий. Хоча вони всі непогані. Всі важкенькі такі. О! Так, зараз розкриємо, добавимо. Вони вилежуються. Там у білки трошки задні ножки побалюють. А я, коли вона лежала, почав їх чистити. Треба, коротше, копита чистити. Там стерлись трошки неправильно і нігті такі длиннуваті, що треба потихеньку її порозчищати. Я минулого року, коли рябіна була, її почистив гарно, і вона так ожила добре. А от у білки зараз таке, що їй треба Їжте. Скоро підете в сарай. Коротше, друзі, біда. Кліщі. Дуже серйозна біда. Так, друзі, за кліщів. Тому що, правда, реально, в Тіктоці у мене в приват пишуть, пишуть, кліщі, обробка, глисти. Люди попрокидались, коли треба корів виганяти зараз на пашу, коли е, кліщі, коли мухи появляються і не знають, що робити. Ну, друзі, ну що ж не знати, вже багато за це хто розказує, багато за це хто каже. Зараз покажу, чим два рази на рік обов'язково треба обробляти. Ось такий препарат. Ось такий препарат. Еприн. Еприн, весна, осінь. Тільність не має значення. Зразу кажу, ну завжди читайте інструкцію до кожного препарату. Хто б вам що не сказав. Оце зараз я ще почекаю тиждень, коли вже тепло так стабілізується, коли зараз ще активніше почнуть мухи літати, і, і кліщі, і все це. Я проколю еприном. І білку, і мілку відразу. І потім еприном восени, перед тим, як на стіло ставити. Це десь жовтень місяць. Початок, середина жовтня, під кінець, але не пізніше жовтня. Тому що літ е, оводів пройшов, вони могли відкласти личинок під шкіру коровам. І треба, коротше, обробити еприном. Ще раз, другий раз. Без повтору. Весною однократно, він десь з місяць його дія е, триває в коровах. Потім влітку або між еприном, між обробкою еприну, приблизно там кожні три місяці влітку, потім взимку обробляйте від паразитів. Від фаціо, від фасціольозу, від, коротше, від, хто метелиця називає, ну, коротше, забувайте це слово, це фасціольоз, печінкові паразити. Або от комбітрем, або комбітрем, або броватріол. Тут три компоненти. Ну, в броватріол два компоненти, таких як в комбітремі, ну ще доданий один компонент. Це таблетки. Це взагалі дуже просто його давати. Я його навіть і свинки дав. Навіть ряб... рябіну, <laughs> абрикосу ним обробив броватріолом. Тут е, триклабендазол, альбендазол і празиквантел.
Коротше, отакі от е, дієва речовина. Тут альбендазол і триклабендазол. Ну, просто в дозах більших комбітрем. Чому я білки не комбітремом її обробив? Та тому що побоявся, чи з'їсть вона, його треба просто в мокрому вигляді треба давати. В мокрому воді розтворити, потім додати там в зерном перемішати. Думаю, вона у мене така дівчинка трошки переборчива. Думаю, чи з'їсть вона комбітром, чи ні. Коротше, комбітрем лежить для мілки. Коли я її запущу, білка отелиться в травні всередині, під кінець травня я запущу мілку, і коли буду запускати, що молоко її вже не використовую, я оброблю її комбітремом. Але ж оці, оці препарати треба міняти. Якщо цей рік я користуюсь, наприклад, оціми двома, на наступний рік я вже оці препарати поміняю, щоб була ефективна обробка тварин. Треба міняти. Не треба одними препаратами кожен рік, одними і ті самими. Антибіотиком так само, одним і тим самим колите, потім воно не виліковується, в хронічне переростає, або взагалі якісь проблеми такі серйозні дуже. Старайтесь міняти антибіотик, змінювати е- препарати, міняти. Еприн тільки не треба міняти. Весна, осінь, два рази на рік. Еприн – це класна штука. Дуже добре, що він появився не так давно на ринку. Це просто класно. Реально працює, кліщі е, на коровах засихають, потім їх практично немає на коровах, мух так само, коли обробиш. Ну, я побачив реально класний результат. Не знаю, чи можна ним ще серед літа, коли оводи закусюють. Ну, серед літа то по хребту треба просто дієвий препарат підібрати. Ну, теж треба міняти. Якщо ви одним по хребту користуєтесь, змінюєте. Воно ж може приїдається, мухи привикають, паразити до нього і продовжують кусати. Коротше. В принципі, якось так. Раціон, макуха розказав, старайтесь свіжою користуватись, старайтесь, якщо гірчить молоко, проблеми з смаком молока, з тваринами, з усім розбиратись, розбиратись, протипаразитні обробки робити, дивитись, яку білкову групу, якої якості ви даєте. Старайтесь формувати раціон, два місяці запуску, і ваші тварини будуть здорові. Сінце ви весь час давайте, влітку підгодовуйте, тому що грубі корма – це, це дійсно здоров'я тварин. Якісне сіно старайтесь заготовити, не чекайте, коли воно зацвіте, старайтесь скосити до цвітіння, і все буде добре. Бережіть своїх тварин.
Слава Україні! Бережіть себе, важкі часи, але тримаємось, тримаємо господарство. Пишіть, як звук став краще чи ні. <laughs> То дуже цікаво. Дуже цікаво буде самим подивитись, як воно з мікрофоном. Назбирали такі, виділили гроші на це, тому що бачимо, що реально відео не дуже якісне. Коротше, дякую всім. Пока.